І, в принципі, вона, як, як і у нас така є завуальована назва нашого фестивалю «Поринь у глибину». І дехто думає, в яку ж глибину треба поринути? Так ось ми, скажімо так, хочемо поринути в глибину пізнання Бога.
Ви сьогодні тут?
Ну, щоб відпочити, почути Слово Боже.
Вам подобається?
Так.
Но на після обіду вже перевалило за тисячу. Зараз я
Молодь не лише України, є, можливо, і сусідніх.
Да, да, є у нас Сполучені Штати, є у нас Німеччина, є у нас Таджикистан, Узбекистан, є у нас Росія, Білорусь, Молдова. Тобто у нас такий інтернаціональний конгрес виходить.
В Летичеві буде День добра. Влада якось сприяє тому, щоб учасники фестивалю знайшли контакт з летичівцями?
Абсолютно немає ніяких непорозумінь. З одного боку, там вони споч... на кілька, скажімо так, категорій населення направлений цей День добра. Стосовно дітей, да, там ігрові майданчики, конкурси, знову ж таки прибирання і допомога одиноким людям.
Нескінчений Бог Творець, нескінчений Бог Отець, та незмірний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благослови.
Ну, тема «Поринь у глибину», тобто, щоб люди занурилися, подумали, пороздумували. Життя – нелегка річ, життя кидає виклики досить серйозні сьогодні. Тому для молоді треба знати стандарти, правила, як в цьому світі прожити, щоб бути корисним для Бога, корисним для суспільства, корисним для сім'ї. Тому хороші, скажімо, проповідники, спікери, як сьогодні говорять, готують теми для того, щоб молоді викласти це все. Ось також молодь хоче святкувати по оточуючі села, і, наскільки я розумію, один день це буде такий день добра десь в якійсь місцевості, якось тут.
сімдесят сім львів'ян вітає вас!
Тернопільщина вітає учасників фестивалю!
Щедра на дощі, на гарних людей, щедра мальовнича Хмельницька область, вітаю вас!
Столиця України Київ та Київська область вітає вас!
Могла наша приехать, но передавали жаркий немецкий привет всем.
Дорога молодь, використовуючи час, хочу
Плаче проблеми минулого,
І все ті складнощі, які були закладені в той час.
Щастя оберігай, збережи від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Нехай Твоя ласка і благодать перебувають з учасниками цього великого конгресу, цього великого дійства.
Дорогий Господь, ми зібрані на цьому місці в Твоє ім'я. І я сердечно дякую Тобі в цей вечір за Твої благословення.
Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Твоя, Боже, океанів глибша.